Олександру Ткаченко було 38 років. У мирному житті працював на південному комбінаті. Восени минулого року став на захист України. Воював з окупантами у складі 60-ї окремої механізованої бригади. Був кулеметником, так розпорядилась війна. А по життю був доброю та чуйною людиною, згадують рідні, близькі, колеги, побратими Олександра.
Вообще отличный человек, добрый. Спиртное не употреблял вообще. Месяц прослужил и погиб.
Швидко так.
Да, наступление, что-то они пошли там на Херсонском, и погиб.
Герой загинув від ворожої кулі. Олександр Ткаченко вважався зниклим безвісті з жовтня. Понад півроку близькі не знали про його долю, але прийшла трагічна звістка. Поховали Олександра з військовими почестями на центральному кладовищі. У воїна залишилася мати, дружина і трирічний син. Для них рідна людина назавжди буде героєм. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.